Доброго вечора, доброго дня всім. У мене вже вечір. <laughs> Хочу вам показати інформаційне відео. Пташки е, ті вже більше, п'ять штук пересадив в більшу клітку, вон вони. А вони перше жили в тіво. Тут посадив Ромео. Він у нас поки що одинак. Сюди пересадив тих, які були в тій клітці. Е, Єлизавету і цього Педро. Вітця Педро і матінку Єлизавету. А тут Джулик Джуля і їхні пташенята. В клітках повністю поміняне дно. Ну, не дно, а насип. Раз на два місяці міняю. Чистенько має бути. Чистенько, всі клітки мають бути почищені. Не будьте москалем, не стеліть ніяких газети. Газети то вже минуле. Газета то вже є від е, варіант такий старий, відживший себе. Газета то як колись була фіра. Фіра зараз добра, хіба зараз на машинах їздять. Фіра хіба добра на, горо- на городі, так само газета в туалеті, але то є туалетний папір. Має бути все чистенько. Амадина любить чистоту, запам'ятай, то вам не попугай, то вам не канарка. Або ще яка там брудна пташка. То є чисто, чистоплотна амадина. Дивіться, яка вона білюсінька, чистюсінька. Якось так. Будуть питання, питайте, відповім.